Маргарет Маннерлін Мітчелл народилась 8 листопада 1900 року в Атланті, у заможній і шанованій сім'ї. Її рід по батьковій лінії походив з Ірландії, а з боку матері – з Франції. Під час громадянської війни між північчю та півднем обидва її діди воювали на стороні конфедератів, мешканців півдня. Батько майбутньої письменниці був відомим у місті юристом і очолював місцеву громаду. Ще у шкільні роки дівчина виявляла неабияку любов до літератури, вона писала короткі оповідання та створювала п'єси для шкільного театру. Після закінчення коледжу Маргарет мріяла поїхати до Австрії, щоб пройти стажування у самого Зигмунда Фрейда. Проте доля внесла свої корективи. 1919 року від грипу померла її мати, і дівчина залишилася вдома, щоб доглядати за хворим батьком. У Європі служив наречений Маргарет, лейтенант Кліфорд Генрі. Він перебував у Франції під час Першої світової війни. Та в 1918 році, під час битви на річці Мез, Кліфорд загинув. Відтоді, щороку в день його смерті, Маргарет надсилала квіти його матері на знак вірності пам'яті про нього. У 1922 році Мітчелл почала працювати репортеркою в газеті Atlanta Journal, де спеціалізувалася на історичних статтях. Того ж року вона вийшла заміж за привабливого чоловіка на ім'я Беррі Апшоу, високого, вродливого і запального, якого друзі називали Редом. Саме з нього, згодом, Маргарет списала зовнішність Рета Батлера, головного героя свого майбутнього роману «Віднесені вітром». На жаль, у шлюбі її чекало розчарування, красень виявився жорстоким і схильним до насильства. У хвилини гніву він навіть погрожував дружині пістолетом. Не бажаючи бути беззахисною, Маргарет почала носити зброю у власній сумочці. Разом вони прожили лише 2 роки. Після чергового скандалу Мітчелл подала на розлучення. Згодом колишнього чоловіка знайшли мертвим десь у районі Середнього Заходу. Через рік після розлучення Маргарет знову вийшла заміж, цього разу за Джона Марша, який колись був свідком на її першому весіллі. Саме в цей період Маргарет створила свій єдиний, але безсмертний роман «Віднесені вітром». Ідея написати книгу з'явилася випадково, коли вона через травму щиколотки змушена була залишити роботу і проводила майже весь час удома. Щоб не нудьгувати, вона почала писати історію, яка згодом підкорить увесь світ. Навіть її найближчі друзі не здогадувалися, що вона працює над масштабним романом. Цікаво, що писати «Віднесені вітром» Мітчелл почала з фіналу. Першою вона вигадала останню фразу, вона не змогла зрозуміти жодного з двох чоловіків, яких кохала, і тепер втратила обох. Після цього авторка почала вибудовувати події, що привели до цього фіналу.
На весь процес пішло 10 років, з 1926 по 1936 рік. Вона довго не могла визначитися із початком, перший розділ роману мав понад 60 варіантів. Маргарет підходила до роботи з педантизмом, вона вела окремі досьє на кожного персонажа, детально описуючи їхній характер, звички й біографії. Планів видавати свій роман Маргарет спочатку не мала. Усе змінилося після випадкової розмови з подругою, під час якої письменниця ненароком зізналася, що майже завершила книгу. Подруга здивовано вигукнула: «Ти і пишеш роман. Неймовірно!» Ця репліка глибоко зачепила Маргарет. Вона сприйняла її як виклик і, не роздумуючи довго, надіслала рукопис у видавництво. Проте, коли емоції вщухли, Мітчелл пошкодувала про свій імпульсивний крок і написала листа з проханням повернути текст, пояснивши коротко: «Я передумала». Та було вже пізно. Роман справив сильне враження на редакторів, настільки, що його негайно передали на коректору. Спершу головна героїня роману мала зватися Пенсі, однак видавець переконав авторку, що це ім'я звучить занадто ніжно для такої сильної натури. Тому буквально перед друком воно було змінене на Скарлетт. Так само не відразу визначили і остаточну назву книги. Початковий варіант «Завтра буде новий день» згодом став останньою фразою роману. Сімейний маєток родини Охара Маргарет Мітчелл назвала Тара на честь стародавньої столиці ірландських королів, віддаючи шану своєму походженню. Критики сприйняли появу «Віднесених вітром» з недовірою. Дехто навіть висловлювався різко, не вірячи, що невідома журналістка могла створити щось справді велике. Попри скепсис, роман миттєво став бестселером. У США його перевидавали понад 80 разів, а згодом переклали десятками мов світу. У 1938 році за цю книгу Маргарет Мітчелл отримала Пулітцерівську премію. Проте вона так і залишилася авторкою одного твору. Попри всесвітню славу, Мітчелл категорично відмовилася писати продовження або новий роман. У 1939 році кіностудія Метро Голдвін Мейер зняла екранізацію роману «Віднесені вітром». Сама Маргарет зустріла новину про фільм без радості. Вона боялася, що екранізація зіпсує її історію, тому відмовилася брати будь-яку участь у виробництві, не втручалася у вибір акторів, не читала сценарій, не давала порад. Прем'єра відбулася 14 грудня 1939 року в Атланті, рідному місті Мітчелл. Стрічка мала приголомшливий успіх і вже того ж року здобула 8 премій «Оскар», ставши однією з найвідоміших картин в історії кіно. Пошуки акторки на роль Скарлетт тривали майже 2 роки.
І лише коли зйомки вже стартували, з'явилася справжня Скарлетт, вродлива англійка Вів'єн Лі, вихованка католицьких монастирів. Її поява на майданчику у 1938 році стала доленосною, саме вона зробила фільм легендарним. Вів'єн втілила образ сильної, пристрасної егоїстичної жінки настільки переконливо, що глядачі почали ототожнювати її зі справжньою героїнею роману. Цікаво, що сама Маргарет Мітчелл замислювала роман зовсім інакше, її справжньою героїнею мала бути Мелані, символ добра і моральної стійкості. Тому письменницю дивувало, коли читачі бачили головною саме Скарлетт. Вона навіть якось зауважила: «Мене смішить, що міс Огара стала національною героїнею. І якщо людина здатна захоплюватися такою жінкою, це поганий знак для нації». Та після прем'єри фільму її ставлення змінилося. На офіційному показі в Атланті вона вже говорила з теплотою: «Дякую за увагу до мене і до моєї бідної Скарлетт». Життя Маргарет Мітчелл завершилося трагічно. Одного вечора вона разом із чоловіком вирушила до кінотеатру. Коли пара переходила вулицю, на них наїхав автомобіль, за кермом якого був нетверезий водій. Від отриманих травм письменниця померла. Після смерті письменниці її вдівець, відповідно до волі покійної, спалив усі її рукописи і неопубліковані твори. Він залишив тільки кілька глав, віднесених вітром, що свідчили, його дружина працювала над текстом. Все це він передав на зберігання в банк із зазначенням розкрити сейф тільки в тому випадку, якщо хтось почне сумніватися в тому, що Маргарет була автором роману.